Дорога Людмило, сьогодні особливий день, і ми хочемо побажати тобі найкращого, що може дати життя. Нехай кожен новий день приносить лише радісні моменти, натхнення і багато тепла від рідних та друзів. Бажаємо тобі невичерпної енергії для досягнення всіх мрій, внутрішньої гармонії та мудрості у вирішенні будь-яких питань. Нехай успіх завжди супроводжує тебе на кожному кроці, а твоє серце буде наповнене любов'ю та вдячністю за всі можливості, які дає доля. Здоров'я, щастя і щоб кожен день був кращим за попередній. Ви варті найкращого, і з святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Ти знаєш, не буває так, що все було, як ми захочемо, і навіть якщо не побачу тебе сьогодні, я знаю, ніщо не завадить мені зустріти тебе, я вічно згадую, як ми удвох не помічаємо людей, коли побачу, знає Бог, а поки тут ще дощ іде.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Дивишся, кліпаєш очима, поки дощ стукає за дверима. Забери нас, підійми нас вітер, закрути нас, заплети в нас квіти. Маємо, що маємо, плачемо, чекаємо, і напевно знаємо, коли побачимось, побудем вдвох.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама. Знову про тебе шепоче дощ,
знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама, спати сама я. Спати Сама, yeah. Спати сама, yeah.
Спати сама.
Спати сама, спати сама, спати сама,
Спати сама.
Yeah, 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 yeah. Спати сама.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.